Вітаю, шановні дев'яті класи. Сьогодні ми продовжуємо основу правознавства. Сьогодні спілкуємось про права та обов'язки неповнолітніх під час комунікації з представниками правоохоронного органу. На попередньому уроці ми з вами розглянули правоохоронні органи, а тепер у нас логічне питання, що треба робити при спілкуванні. Для початку давайте ми з вами попрацюємо над таким завданням, до кого слід звернутися в конкретній ситуації. Перша ситуація: Каміла вирішила заснувати приватне ательє з пошиття та ремонту жіночого одягу. Друге. Валентин попросив у свого товариша Мирона скутер, щоб покататися, а той наступного дня заявив у поліцію, щоб, що транспортний засіб у нього вкрали. Третє. Нінель прочитала в газеті статтю, в якій автор подав неправдиву інформацію про діяльність очолюваної нею громадської організації. І останнє. Софія Федорівна, вісімдесят дев'ять років, бажає, щоб після її смерті всі заощадження, які вона має на депозитному рахунку, переказали на банківський рахунок дитячої лікарні, в якій вона тридцять чотири роки працювала медичною сестрою. Також на попередньому уроці ми з вами розглядали конкретно поліцейських, тому е, за описом скажіть мені, про які підрозділи поліції йде мова. В результаті розслідування працівники поліції знешкодили і затримали особи, що скоїли подвійне вбивство. Наряд поліції затримав біля кінотеатру групу підлітків, які були у нетверезому стані і образливо чіплялись до перехожих. У приміщенні залу очікування аеропорту поліцейські затримали громадянина А, який намагався вкрасти валізу громадянина Л, про що було складено протокол у відділі. Бувають випадки, коли особа прямує по вулиці у своїх справах, а її зупиняє поліцейський. У яких випадках поліцейські можуть зупиняти людину на вулиці та вимагати документи, що підтверджують особу, і чи мають право працівники поліції затримати особу, яка нічого не порушує, але у якої відсутні з собою особисті документи, які права та обов'язки неповнолітніх при спілкуванні з неповнолітніми, про це ми сьогодні з вами спілкуємося. Згідно зі статті тридцять другої Закону України про національну поліцію, поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, та або документів, що підтверджують відповідне право особи, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах у таких випадках. Перше, якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи, або самовільно залишала місто для утримання військовополонених.
Наступне – це якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Наступне – це якщо особа перебуває на території чи об'єкті із спеціальним режимом або місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Наступне – це якщо особи, в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг який обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. Наступне, якщо особа перебувала в місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди іншої надзвичайної події. Далі, якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Повторюсь, у цих випадках поліцейський має право вимагати від особи пред'явлення документів. Транспортний засіб зупинити поліцейський може, якщо водій порушив правила дорожнього руху, автомобіль не відповідає вимогам, встановлених для транспортного засобу, наприклад, в ньому немає номерного знаку, є ознака несправності автомобіля, приміром, не працює фара, є підстава вважати, що водій причетний до Д Т П або іншого правопорушення, автомобіль перебуває в розшуку, водій був свідком Д Т П чи іншого правопорушення, водій може допомагати постраждалим або поліцейським як свідок під час оформлення протоколу, є правове рішення про обмеження руху на цій території, на ньому закріплено багаж, що створює загрозу безпеці інших, та водій незаконно використовує світлові чи звукові пристрої. Також ми з вами знаємо, що сьогодні в дії в Україні воєнний стан. Тут теж є свої нюанси. Механізм перевірки документів в осіб, що під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, визначено порядком перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, затверджений постановою Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер чотирнадцять п'ятдесят шість. Перевірка документів осіб здійснюється лише після введення воєнного стану в межах території та у строки, зазначені в указі Президента України про введення воєнного стану, на підставі наказу військового командування разом з військовими адміністраціями у разі їх утворення, зазначенням наказу, зазначеним наказом призначається комендант, визначаються його завдання, повноваження і забезпечення єдиного управління визначеними силами та засобами Держспецтранспорту, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Національної гвардії, Ес Бе У, Де Пе Ес, Де Ем Ес, Де Ен Ес Ен Ес, військових адміністрацій та координації їх дій під час здійснення заходів особливого режиму.
Право на проведення перевірки документів в осіб надано відповідним уповноваженим особам Національної поліції, Ес Бе У, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Де Ем Ес, Держпри-, Держмитслужби та Збройних сил, які визначені в наказі коменданта. Уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи у таких випадках. Якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку, або безвісно зниклої особи, або самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг який обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. Якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального, адміністративного правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної події. Якщо зовнішні ознаки особи та транспортного засобу або дії особи дають, дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджений правовий режим воєнного стану. У разі відсутності в особи документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи, уповноважена особа затримує таку особу для її встановлення на строк, передбачений Кримінальним кодексом України про адміністративні правопорушення. Особа може бути затримана, тобто ми бачимо, це адміністративне затримання називається, співробітниками органами внутрішніх справ, поліції за наявністю у правоохоронців законних підстав. Згідно зі частиною третьою статті вісімнадцятої Закону України про національну поліцію, звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, службове звання, пред'явити своє посвідчення на її вимогу, дати можливість ознайомитись із наявною там інформацією. Поліцейський не зобов'язаний передавати особі своє посвідчення, а повинен тримати його в своїх руках. У разі відмови пред'явити своє посвідчення, особа має право одразу звернутися на номер сто два, викликавши наряд поліції, тому що, можливо, це самозванці, або на номер гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ України п'ятнадцять тридцять шість, а у випадку грубого порушення прав звернутися до прокуратури та за правовою допомогою до адвоката.
Адміністративне затримання – це захід впливу, що застосовується до правопорушника з метою припинення правопорушення або за потреби забезпечити своєчасний і правильний розгляд справ та виконання постанов по справах про адміністративне правопорушення. Адміністративне затримання особи допускається з метою припинення адміністративних правопорушень, коли вичерпно інші заходи впливу, встановлення особи, складання протоколу про адміністративне правопорушення у разі неможливості складення його на місці вчинення правопорушення, якщо складання протоколу є обов'язковим, та забезпечення своєчасного і правильного розгляду справ та виконання постанов по справах про адміністративне правопорушення. Адміністративне затримання застосовується у випадках, передбачених лише законом, зокрема, при вчиненні проступків, що порушують громадський порядок або пов'язані з неповагою до органів влади та з опором працівникам правоохоронних органів на строк не більш ніж три години. Також правоохоронці мають право затримувати більш ніж на три години, це підозрюваних у вчиненні злочину, осіб, щодо яких запобіжний захід обрано взяття під варту, осіб, які вчинили адміністративне правопорушення для складання протоколу або розгляду справи по суті, якщо ці питання не можуть бути вирішені на місці, осіб, що намагалися втекти при появі наряду поліції, осіб, що вчинили дрібне хуліганство, злісну непокору законному розпорядженню працівника поліції, осіб, які перебували в громадських місцях в стані сп'яніння, якщо їх вигляд ображав людську гідність і громадську мораль, або якщо вони втратили здатність самостійно пересуватися чи могли завдати шкоди оточуючим або собі. Осіб, які запідозрено у зняття, занятті бродяжництвом, і осіб, які ухиляються від виконання постанови суду про направлення на примусове лікування від хронічного алкоголізму або наркоманії та інше. При затриманні складається протокол про затримання. Також має бути складений протокол про адміністративне правопорушення. На прохання затриманого про місце його перебування мають бути повідомлені його родичі, а також підприємство, установа, організація, де він працює чи навчається. У разі затримання неповнолітнього про це обов'язково мають бути повідомлені його батьки чи особи, які їх замінюють. Під час складання протоколу про адміністративне затримання посадова особа, що здійснює адміністративне затримання, роз'яснює особі, яка вчинила адміністративне правопорушення, її права, передбачені статтями п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят три Конституції та статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, затриманому роз'яснюють його права, такі як знайомитись з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання про розгляд справи, користуватися юридичною допомогою, виступати рідною мовою і користуватися послугами перекладача, якщо не володіє мовою, якою ведеться провадження. Ну і оскаржувати постанову по справі. А відповідно до пункту третього частини першої статті чотирнадцятої Закону України про безоплатну правову допомогу, особи, до яких відповідно застосовано адміністративне затримання, мають право на правові послуги, що полягали у здійсненні представництва їх інтересів в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, перед іншими особами та складання документів процесуального характеру. Саме тому, якщо працівник поліції хоче перевірити ваші документи, вимагайте, щоб вам пояснили, у зв'язку з чим до вас застосовується такий превентивний захід, адже просто так це робити не можна. Але при цьому при спілкуванні з поліцейським дотримуйтесь чотирьох головних принципів. Не провокуйте, не ображайте, не тікайте і не бійтесь. Якщо ви нічого не зробили поганого, то, звичайно, нічого і вас не буде. Іншою формою може бути арешт. Це взяття особи під варту у слідчий ізолятор, що застосовується як запобіжний захід і полягає у ув'язненні, до якого органи слідства вдаються тоді, коли є підстава вважати, що обвинувачений може ухилятися від слідства і суду, або коли перебування його на волі перешкоджатиме розслідуванню і є суспільно небезпечним. При затриманні чи арешті за підозрюваною, за підозрою у скоєнні злочину вам мають роз'яснити ваші права, в тому числі про право не свідчити проти себе чи своїх рідних, а також право мати захисника і зустріч з ним до першого допиту і скласти про це протокол. Також має бути складено відповідно протокол про ваше затримання як особи, підозрюваної у вчиненні злочину із зазначенням підстав та мотивів, дня, години, року, місяця, місця затримання, пояснень затриманого, а також часу складання протоколу про роз'яснення підозрюваного своїх прав. Протягом двадцяти чотирьох годин орган дізнання, що виконав затримання, має подати письмове повідомлення прокурору, а також на вимогу прокурора матеріали, що стали підставою для затримання. Протокол про роз'яснення прав затриманого, а також протокол затримання підпис-, підписують особа, яка його склала і затримана. У будь-який час ви маєте право відмовитись давати показання і відповідати на запитання. Ви маєте право надавати докази, заявляти клопотання та відозву. І ви маєте право вимагати перевірки судом законності затримання, і ви маєте особисто брати участь у судовому розгляді щодо обрання запобіжного заходу, взяття вас під варту. У разі нагальної необхідності запобігти злочинові чи його припинити, уповноважені на те законом органи можуть застосовувати тримання особи під вартою як тимчасовий запобіжний захід, обґрунтованість якого протягом сімдесяти двох годин має бути перевірена судом.
Затримання, затримана особа негайно звільняється, якщо протягом сімдесяти двох годин з моменту затримання їй не вручено вмотивованого рішення суду про тримання під вартою. Про арешт підозрюваного або обвинуваченого і його місце перебування слідчий зобов'язаний повідомити його дружині або іншому родичу, а також сповісти за місцем роботи. Права неповнолітнього при допиті, коли йдеться про скоєння злочину, зазначені у Кримінально-процесуальному кодексі статті сто шістдесят сім, сто шістдесят вісім, а також статті триста п'ятдесят четвертій Кримінального процесуального кодексу України. Допит неповнолітнього свідка віком до чотирнадцяти років, а на розсуд слідчого від шістнадцяти років проводиться в присутності педагога, а за необхідності лікаря, батьків чи інших законних представників неповнолітнього. До початку допиту зазначеним особам роз'яснюється їхній обов'язок бути присутнім при допиті, а також право викладати свої зауваження і з дозволу слідчого задавати свідкові запитання. Запитання, поставлені свідкові законними представниками, педагогом або лікарем, їх зауваження заносяться до протоколу. Слідчий має право відвести поставлене запитання, але відведене запитання повинно бути занесено до протоколу. Свідкові, який не досяг шістнадцятирічного віку, роз'яснюється його обов'язок говорити тільки правду. Але про кримінальну відповідальність за відмову від дачі свідчень та за свідомо неправдиве свідчення він не попереджається. У випадках, коли це необхідно для об'єктивного з'ясування обставин або захисту прав малолітнього чи неповнолітнього свідка, за ухвалою суду він може бути допитаний поза залою судового засідання в іншому приміщенні з використанням відеоконференції. Ну і допит малолітнього або неповнолітнього потерпілого проводиться з дотриманням правил згідно статті триста п'ятдесят четвертої Кримінально-процесуального кодексу України. Ось такі доволі прості правила при спілкуванні з правоохоронними органами та затриманнями і арештом. Зараз я, можливо, вас, вам порекомендую а, пройти за цим посиланням, яке ви бачите на екрані, і розглянути короткий е, міні-відеосеріал з про те, як правильно неповнолітньому спілкуватися з поліцейським. Домашнє завдання: у вас є параграфи двадцять дев'ять тридцять, повторюєте, і завдання сім на сторінці двісті тридцять, двісті тридцять один, підготувати повідомлення у формі есе або скласти правила, як варто себе поводитись в одній ситуації, коли тебе зупинив поліцейський або коли тебе затримано у підозрі скоєння правопорушення. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.